В минулому відео ми розказували про історію створення австрійського рому. А сьогодні за допомогою наборів спецій від Hot Rod Distiller ми розповімо, як зробити його в домашніх умовах. На все вам знадобиться набір спецій і літр алкоголю міцністю сорок градусів. Це може бути горілка, розбавлений спирт або дуже якісний самогон. Всипаємо спеції. Заливаємо нашою міцною основою. Накриваємо кришкою, струшуємо та відставляємо на визрівання на десять-чотирнадцять днів в сухе, тепле, темне місце. Ну що, скуштуємо? Надзвичайний, один з моїх улюблених напоїв. Яскравий, гострий, солодкий і навіть з такими відтінками прянощів. Дуже раджу. Ціна набору спецій, розрахованого на один літр готового напою, коштує всього шістдесят дев'ять гривень. Замовляйте.